Привіт, друзі! Я Примак Борис, і сьогодні вот така друга частина картини "Закохані котики". Вот. Що я намалював? Я намалював сьогодні вот такий вот, типа, ну, будиночок такий, вот, дванадцятка там був колір дванадцятки, тут був різні кольора. 14, 18 там була, попадала ще, вот, ще то я і завчора, во, сьогодні вот 24-ку, вот, оце вот 24-ку вот розмалював. Так, що сьогодні? Вот 14-ка, от така строй іде. От така прикольний. Так. Та ще вот намалював. Отут іще вот строяк. І такий домик. Вот. Ще 18 така. Ну що, друзі, друга частина вже закінчилась. Скоро буде третя. Підписуйтесь на мій канал Примак Борис та ще підписуйтесь на мій TikTok аккаунт "Український кот Васька" і другий TikTok аккаунт "Український кот". Так. Та ще підписуйтесь на телеграм-канал. Там я вилажу різні ремікси. Просто пишите англійськими літерами "Примак Борис" і я. І там у мене аватарка котика цікавого. Ну що, підписуйтесь. Всім удачі, перемоги, пока!